Дай Боже це закінчить. Тут є пункт про обмін полонених, щоб нарешті всі полонені повернулись з рашки до нас, а наші, а, їхні, точніше, від нас до них. І дай Боже, щоб вже всі сім'ї об'єдналися, близькі побачили близьких, дітей, синок, дочок. Там же ж не тільки чоловіки, там і жінок багато, щоб вже нарешті всі були разом. Скоріше б. Потім. Далі, у нас буде а, чис, е, численність З С У зберігатись вісімсот тисяч. Що це значить? Мобілізація буде продовжуватись, на жаль, кордони не будуть відкриті, щоб не було відтоку людей. Тобто навіть якщо мирну угоду підпишуть, отака буде історія. Тому я б вам дуже радив переходити в Т Г К, самі знаєте де. Три крапочки вгорі справа, відкрити в браузері, якщо у вас там не відкривається. Треба попіклуватись вам зараз за своє а, матеріальне становище, щоб ви могли забезпечити і себе, і близьких, і взагалі свою безпеку. Ну, на жаль, так світ влаштований. Це абсолютно безкоштовна можливість зараз. Потім, пішли далі. А, Росія закріпить політику ненападу щодо Європи та України в усіх необхідних законах. Знову ж таки, це повинні бути нереальні рычаги впливу у Трампа, у, у Європи на самого Путіна для того, щоб він знову в це все не йшов. І це не просто санкції, це щось має бути більш масштабніше. Зрозуміло? Тобто, щоб він знов цю всю історію не ліз. А, і знову ж таки, треба його чим-то продавити. Ну і без заведення закордонних компаній і оцього відкриття нашого торгівельного ринку з Америки і з Європи, ну, неможливо це буде зробити. І у нас є дуже неприємний пункт, друзі, про ем, про те, що нам треба буде ставати дуже толерантними, терпімими, дуже вселюбящими до різних меншинств, до різних мов, до різних культур в Україні. Я не буду вам пояснювати, до чого це все веде, але я думаю, ви зрозуміли. Тобто один з пунктів, Європа каже: готуйтесь, що люди, яких ми там не захотіли приймати у себе десь в Європі, вони будуть відправлені до вас в Україну. І, ну, це офіційно прописаний пункт, затверджений Зеленським. Отака от історія. Потім, з приводу Запорозької АЕС. Ми ж маємо залишитися тепер без'ядерними повністю. І от Запорозька АЕС п'ятдесят відсотків залишиться нам, а п'ятдесят відсотків піде Америці. Америка буде контролювати. Це для того, щоб ми там втіхаря щось собі не наробили. Поняли? Такого дуже сильного і потужного, надпотужного. От, вони цю всю історію будуть контролювати, це більше для контролю робиться. Я не думаю, що там для якогось отримання вигоди з цього, а більше для того, щоб переконати, що ми залишаємося без а, оцієї історії. Ну, я думаю, ви поняли. Неприємно, але такі у нас гарантії безпеки.